Привіт на моєму каналі. Сьогодні грає Demolition 3D. У нас буде в ресторані Такос день народження. У мене буде торт. А в мене тепер 9 років, колись 23 роки, колись в мене було 22. Ключі. Ключі. Відкриваємо. Відкриваємо. Ну, хай буде відкрите. Я в кінці відео закрию. Во, пішов. Зараз торт. Сьогодні торт ми зробимо. О, давай тісто розробимо, залиємо коржик, зробимо формочку на тісто, лиємо. Вот. Во робимо торт, прикрашаємо зефірчиками. У мене свічка, прикрашаємо їх. Вот. Ми тут. Тут робимо торт. Поставлю по їх в Хай спечеться. Спечу його. На паузу по все, спік, торт, коржики, тепер же взяти фарбу і пофарбувати краску. Пш, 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 пш. Вот. Зефірчики розкладаємо собі. Во. Такий буде синій торт. Пряники. Буде пряники з демолітів зі Сесемрі. Вот. Пряники зі Сесемрі. Вот. В холодильник. Треба в холодильник. Все, охолодились. Витягаємо торт з холодильника. Пішли. А де сісти? То есть ті столи. Все, я з'їв торт.
Вот. Вот. Закриваємо дверці. Закриваємо. Повісили ключики. Тепер же ми йдемо на автобус. Все, ми йдемо тепер вже на автобус. Во, автобус до мене під'їжджає. Все, я йду на автобус. Все. Підпишіться на канал, зроби кусочок в коментарях. З вами була Телевізійка. Всім па-па-па-па. І не забудь поставити лайк за те, що в мене було день народження. Торт з Demolition DSMD 3D. Лео картку. І все. І поїхали.